Всім привіт! п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, показую наявність зарядних станцій. От перед нами зарядна станція V-TAC на шістсот ватт. З комплектації, друзі, в комплектації є керівництво по експлуатації, провод на двісті двадцять з таким от адаптером для того, щоб зарядити вашу зарядну станцію. Да, на дванадцять вольт такі провода. Така, друзі, от нехитра комплектація. Комплектується дані станції літій-желізофосфатними акумуляторними батареями, завдяки чого станція стає більш довговічна, тому що літій-желізофосфатні акумуляторні батареї мають багато циклів заряду-розряду та швидко заряджаються, що немаловажно. Є у нас тут бистрий заряд. Давайте, друзі, розвернемо, подивимося. Ззаді отакі дві розеточки на двісті двадцять. Хочу отак зверху. От перед нами ліхтар. Три положення яркості. Давайте його включимо, побачимо зараз. Заведемо станцію. О, сигнал пішов, освітлення пішло. Більше, менше. Також ю ес бі розйомчики, як же без них зарядна станція. Заряд від сонячної панелі. В комплекті, друзі, проводів немає. Показую, друзі, які станції поступають, тому що закази є, а поставщик не завжди поставляє, як обіцяє.
От, показував на триста ват станцію. Тепер от перед нами на шістсот. Від одного виробника практично, якщо взяти по дизайну, по виходам і по всьому остальному, практично відмінності немає. Тільки більш потужна має дві розеточки на двісті двадцять, то, то і шістсот ватна, а на триста ват має одну розеточку. А так відмінності немає ні в комплектації, ні те, що ми от бачимо перед собою. Так що, друзі, заходьте на сайт електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Я від душі бажаю всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.